Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами пересаджувати ось цю маленьку красу, яку я нещодавно придбала і показувала вам свої розпаковочки. Ці бігонічки у мене вже протягом двох, а то і більше тижнів. Вони ось в таких маленьких 80-грамових стаканчиках. Вони дуже швидко тут ґрунт пересихає, звичайно, важко за ними доглядати, потрібно постійно поливати і не пропустити, бо дуже зразу підсихає. І я все якось не можу добратися, їх пересадити. І хочу я пересадити на гнотовий полив. Давно про це не знімала відео, зараз буду пересаджувати і вам про все розповідати. Якщо вам цікаво про пересадки маленьких бегоній, які нещодавно придбані, будь ласка, підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. Для пересадки ось таких бігонійчок, які в 80-мілілітровому або в 100-грамових таких стаканчиках, я їх пересаджую і взагалі рекомендують не більше 9 см. Тобто ось такі горщики, діаметр 9 см, такі як для фіалочок, і я буду зараз сюди їх пересаджувати. Приготувала ниточки для гнотового поливу. І ось такий субстрат, торф верховий мілкої фракції із додаванням агроперліту. Мох я зараз не додавала, чомусь мені не схотілося його додавати, не знаю чому. Вони маленькі корінчики, такі ніжні, поки не буду додавати, пересажу ось в такий субстрат. Почну ось з цієї бігонічки, це в нас гі холодна м'ята, така красуня, дуже гарна дітка. Ось ви бачите, ну, можна бачити корінчики, звичайно, не повністю так уже оплетений той стаканчик, що їм немає куди рости, але я пересаджу, ну, із-за того, що мені легше так доглядати за ними, коли вони маленькі і на гнотовому поливі. Так, я ниточку ось через дирочку просовую. Можна дві ось так просунути, можна одну, немає значення, вона повинна тягнути. Ну, я спробую ось так. Так, зроблю. Я зазвичай один залишаю, ну, чомусь спробую два. Ось так. Трошки зараз я підсиплю, не хочу ложити на саме дно.
От так. Трошки підсиплю, а потім положу, щоб ниточка, можна і на саме дно, вона буде тягти, але іноді трошки погано, як на мене, тяне. Тому хай ниточка ось тут лежить. Так, ставлю посередині, поки що тут не видно, в яку сторону. Ну, видно, куди буде рости, але поки ставлю посередині. Іноді, коли вона вже прямо ж росте так на одну сторону, звичайно, потрібно їй давати більше на цю сторону. Так. Ось так. Поставлю у стакани, такі в мене є, щоб ці ниточки туди макали. Дуже гарно бігонінькі, так як і фіалочки, ну, переносять гнотовий полив, досить легко з ними тоді. Тому маленькі я саджаю на гнотовий полив, більші, ну, вже важко якось з гнотовим поливом, велика така конструкція досить виходить, то незручно. Так, полю, потім покажу. Ну, і такий процес я буду <laughs> робити з усіма. Не знаю, чи варто нам все це показувати всі. Ось тут дивіться взагалі, яка шикарна коренева. Дивіться. О, який корінчик. Ну, це, звичайно, повністю готова діточка до пересадки. Ну, і ось такі маніпуляції я буду проводити з усіма своїми. Ось протягнула вже ниточку сюди. З усіма бігонічками. Я думаю, не варто всі там знімати мені їх. О, тут покажу також, дивіться, яка коренева шикарна. Ось такі дітки. Ще раз нагадаю, що це була посилочка від Тетяни Несміян. У мене є розпаковочка. Я скину під цим посиланням відео на розпаковочку. Тут я буду ще одні бігонічки більше пересаджувати кейни, які я розпаковувала, то, звичайно, також покажу. І два ці посилання скину вам Під цим відео. Хто не бачив, то, будь ласка, подивіться, які рослинки прийшли. Вони в мене ось вже більше 2 тижнів, ще раз скажу. Все ж таки, я вже... Їх можна було зразу пересаджувати, дуже гарно, коренева, але, як на мою думку, не поспішайте, хай вони трошки у вас звикнуть. Звикнуть до вашого клімату, до ваших умов. Все одно у нас у кожного приміщенні різні умови, різна водичка. Тому, якщо ви їх зразу, для них стрес буде, і прийшли в нові умови, і нова водичка, у кожного своя вода, полив, і ще ви їх і пересадите, то, звичайно, їм буде важко. Хай вони трошки у вас поживуть у своїх стаканчиках, в тих, що і прийшли. Так, ось наступна. Так, ще наголошу, я ось уже приклеїла, зразу роблю наліпочки назви, тому що з часом, поки пам'ятаєш, а потім забуваються ці назви, тому я рекомендую зразу вам підписувати, якщо хочете зберегти свої бігонічки з назвами. Ось наступна бігонічка ДС Февраль. І я ще скажу стосовно назв, власних назв також. Дивіться, яка коренева, ой, яка красива коренева, шикарна. Стосовно назв. Ну, на жаль, ми не можемо, я не можу цю бігонічку назвати ДС Лютий, <laughs> тому що в неї така назва, це власна назва, вони не перекладаються. Ну, так, називали колись селекціонери російськими назвами, так вони і продовжують існувати під такими назвами. У фіалковому світі я знаю, що було офіційне перейменування рослин там з таким правильним перекладом. Ну, на жаль, наш Деметріс не перейменовували. Ну, не знаю, варто чи не варто, але ну, ми маємо так їх називати, так, як вони називаються. Подобається нам це чи не подобається. Якщо це ДС Февраль, то це бігонічка ДС Февраль. Ну, ось я ще покажу цю саму красиву мою красуню ДС Люксіред. Вона ось в такому горщику. Дивіться, вона у мене також, я її поставила на гнотовим поливі, вона була на гнотовому поливі. Зараз я вийму, подивлюсь кореневу, але ж вже пересаджу її в більший. Я ще ж хочу показати, щоб вона в мене хоч не випала, притримаю. Дивіться, корінчики які. Аж знизу повипускала, тому я думаю, що тут повністю все в корінчиках. О!
Краса! Люблю такі бігонічки. Я думала її пересадити ось в плошечку таку. Мабуть, я так і зроблю. Вона, дивіться, вона якось так росте все-таки понизу і випускає листочки далі і далі. Тобто вона отак буде сюди пускати свою різомку, і по ній будуть листочки. Тому я посажу ось в таку свою поки невеличку плошечку. Їй буде куди в сторони рости корінчиком. За глибину вона не більша, ніж цей горщик, ну а за ширину більша, тому їй буде куди рости. Я зараз вставлю ниточку сюди, звичайно, для гнотового поливу. Ну, це беушна плошечка, я не дуже їх там вичищаю, якщо чесно, помила та й помила. Ось так. А чи буду ставити, чи ні, ну, побачу. Спочатку, мабуть, так побуде, а потім, можливо, і поставлю на гнотовий полив. Ось так положу цю ниточку на сторону. Так, ставлю я її в ту сторону, а в цю сторону, куди росте, ось точка росту, я залишаю місце. Залишаю місце для того, щоб ці бігонічки було куди рости. Вони люблять таке, я вже помітила. Ті бігонічки, які ростуть не вверх, а так, наче своїми ризомками повзуть по ґрунту, вони люблять такі мілкі плошечки, щоб в їх була, ну, така місце. Ґрунту небагато, тому що коли такі просто купляєш горщики, вони получаються, що чим ширше, тим і глибше. А ці плошечки, вони... О, так, трошки її нахилю. Ну, ось така красуня, надіюсь, я її просто перевалила. Бачите, я практично не травмую корінчики, я просто перевалюю. І їй буде ось куди рости, і корінчики пускать, і свої нові листочки. І ось такі є в мене ще бігонієчки, претенденти на пересадку, це кейни. Також скину посилання, яке я розпаковувала посилочку. Було ось дві такі красунечки, і ось така гілочка в пагінець була мені дана в подарунок. Ось такі корінчики я вже маю, я вже точно подивилась, це десь до 3 тижнів пройшло, трошки більше двох, як я купувала. І маю ось такі корінчики, тобто досить гарного Вкорінюється, просто стояла в водичці. Що я хочу сказати <laughs> за цю красуню, якою я любувалась, так, ось вже такі в мене листочки. І дуже швидко пересихає ґрунт. Ну, такі водохльоби. Я не встигаю, в ритм їхній ще не війшла. Тобто ті малесенькі, які ми тільки що пересаджували, їх треба ці поливати в 2 рази частіше. А я якось пропускаю і зразу не можу чомусь звикнути до цього темпу. Тому якби їх я хочу пересадити теж на гнотовий полив. Зараз побачу, що в мене з цього вийде. Вони трошки височенькі. Ну нічого, я поки не буду саджати у великі стаканчики. Я також пересаджу і побачу, як вони в мене будуть існувати. Надіюсь, що так їм вистачить водички. Ну і цю, звичайно, посажу. Ну, звичайно, для початку я витягну, подивлюсь, яка тут коренева, наскільки вона гарно вкорінилась уже. Ага, я її тільки поливала. Ну і дивлюсь, що в ґрунті немає ніякого розпушувача. Цікаво. Угу. Щоб садити на гнотовий полив, звичайно, потрібно, щоб був розпушувач якийсь, перліт або кульки пінопластові. Тут чомусь нічого немає. Я, мабуть, трошки все ж таки приберу цей ґрунт, хоча я не дуже хотіла тривожити кореневу, якщо чесно. Сьогодні підійшла, зранку також полила, дивлюсь, що просох ґрунт, а на вечір зібралась вже пересаджувати. Тому тут такий вологий ґрунт. Так, ось так, більше не буду. Буду саджати ось такий горщик. Також залишу тут два кінці. Щось я раніше так не саджала, це щось мені так захотілося залишати все ж таки два кінці для гноту, бо іноді щось мені здається, наче не дотягує воду. Так, ось трошки сипнула, присипала і буду саджати. Ну, хочеться все ж таки якось, щоб вона в мене росла і виростить з нею красиво. Взагалі, я ось і в Ютубі шукаю відео про цю бегонію. Ну, всі показують якісь такі маленькі. Мені цікаво, яка вона буде велика. І мені цікаво, що ніхто не виростив з неї досить велику. Ну, не знаю, вдасться мені чи ні, але мені цього дуже хочеться. Все ж таки пристосуватись. Вона не така, як ті бегонії. Я вже зразу помітила, що вона не така.
З'явились у мене плямочки на ній. Я все ж таки думаю, що від пересушки. Тому що, як я вже казала, ну, дуже п'є водичку. Так, надіюсь, на гнотовому поливі їй буде краще. Ой, вибачаюсь. І ось друга така сама красуня. Ця наче трошки менше просихає, але все одно, ну, також нема розрихлювача. Ну, цікаво, без розрихлювача ростуть. Бачите, всі вирощують по-різному. Когось прекрасно ростуть і без розрихлювачів. Так, так само візьму горщик. Ось всипала. Всипала трошки ґрунту на низ. Поставлю цю красу. Знаєте, що наче хочеться мені зверху обібрати. Якось цікаво, що без розрихлювача. Не хочеться ж і загубити ці рослинки. Думаю, якщо я її трошки занурю глибше, вона прекрасно пускає корінчики. Це я вже помітила он з того відросточка, який мені в подарунок дали. І дуже швидко. Тобто розмножуються вони, я так поняла, що досить легко. Ну, ще побачу, як будуть рости. Так. Цей колір неймовірно красивий. Так. Ось так. Зараз поставлю в стаканчики на гнотовий полив і вам покажу, як вони будуть виглядати. А цей паросточок я посаджу, не буду нічого там шукати далеко, в цей самий ось, де була та росла рослинка. Посажу поки, звичайно, без гнотового поливу. Так. Не пам'ятаю назв цих рослинок, вони є в минулому відео, всі підписані, ці кейни, я вперше з ними, в мене їх не було. Тому, ну, кому цікаво, підписуйтесь, будемо разом з вами їх вирощувати. Буду розповідати, що я роблю, що виходить, що не виходить. Перше, ось я ж кажу, що в мене там вже Такі плямочки з'явились на тих листочках. Я думаю, що все-таки від того, що я десь пропустила полив, тому що дуже-дуже швидко пересихає, швидше навіть, ніж ті бегонії. Так, ось посадила. І цю зараз приберу і покажу, що в мене вийшло. Ось такий вигляд має моя краса, яку я щойно пересадила. В горщиках, в стаканчиках. В мене взагалі є дуже багато відео про пересадки, про догляд, але вони досить давно виходили. Для тих, хто не так нещодавно підписався на мій канал, то я хочу сказати, що там є списки відтворень в розділі, там де відео, відео шортс, там є списки відтворень. І знайдіть догляд за бегоніями. Там дуже багато є відео. Я просто дуже давно не купувала маленькі бегонієчки, і тому я не знімала ці відео. Зараз ось, нова партія у мене, так як я казала, вирішила <laughs> трошки оновити собі якісь нові сорти. Ну і, звичайно, буду показувати, що я з ними роблю і як вони в мене ростуть. Ось після того, як я пересадила, трошки розповім про гнотовий полив для тих, хто не знає, для новачків. Я вставляла ниточки, всі бачили, такі. Зараз налила ось в ці стаканчики, налито водички, так, щоб горщик не доставав до цієї водички, а доставали тільки ниточки. Потрібно зараз промочити ґрунт так, щоб ті ниточки промокли. Не обов'язково це у вас вийде з першого разу. Може, прийдеться вам декілька разів полити ці рослинки, так, щоб промокли ці ниточки, і тоді, коли вони будуть мокрі, ось такі ниточки, я цю також поставлю, я знайду на що її поставити, на гнотовий полив. Щоб ці ниточки були, дивіться, ось там водичка, ось покажу, ось там ниточки. Дно не повинно доставати до водички, тому що буде дуже грязь. Коли у вас дуже сухий ґрунт, і зараз, якщо трошки там достане, то, а він у мене сухий, цей субстрат, то нічого страшного, воно там чуть-чуть відоп'є, і якраз ниточки ці промокнуть, і вони почнуть пити воду. Вся суть в тому, що ниточка, коли у вас, щоб ниточка була мокра, коли у вас воно буде пить, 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 пить водичку, і буде велика відстань, ниточка може пересохнути і не пити водичку. Тому, звичайно, за цим потрібно спостерігати. В таких стаканах, ось як я поставила, тут не видно, скільки води, з ними не дуже зручно. У мене інші є прозорі стакани, в них видно, але видно, як вони І швидко зеленіють. Не дуже естетично виглядають. Ці виглядають краще, але користуватись їми не дуже зручно. Ну, це так із свого досвіду розкажу. Коли ниточка пересихає, вам потрібно знову запустити гніт, тобто знову пролити, або просто я ставлю, якщо ниточка бачу, що там мокра, ну поставте буквально на півхвилинку і у водичку, ті ниточки намокнуть у вас і <laughs> знову почнуть пити водичку. Знову так само ставите їх, ставите в горщик, щоб дно не доставало води. Не знаю, може я сумбурно якось розповідаю. Так, що ще вам розповісти? Ось я їх потрошку полила, зараз, мабуть, долю ще, тому що одною рукою не дуже зручно. Потрібно, щоб, звичайно, субстрат весь просох. Вибачте, промок. Промок, ще раз наголошу, і щоб ниточка також промокла, і вони почали пити водичку. Чи вони п'ють водичку, чи ні, я побачу це тільки за декілька днів. Звичайно, зараз ось я їх трошки пролю, і хай вони постоять. На завтра подивлюсь, якщо вони вологий субстрат, не буду ще поливати, якщо зовсім сухий, і ще так потрошку пролю. І так за декілька днів я подивлюсь, якщо він постійно вологий, він не повинен бути дуже мокрий, він повинен бути просто помірно вологий. І тоді ваша бігонічка буде брати стільки водички, скільки їй потрібно. І, ну, легше ж там раз у декілька днів долить у стакан води, ніж дивитися кожен день там пальчиком трогать, чи там пересох субстрат, чи не пересох, і коли цю бігонієчку поливати. Звичайно, з гнотовим поливом це ну, легше. Ось така у мене пересадочка получилась. Давно не знімала такі пересадки. Ну, ця краса, звісно, я її любуюсь, любую, милуюсь, не любуюсь, милуюсь. Красиве таке слово. Звичайно, ну, хочеться, щоб вона й далі, і далі у мене нарощувала листочки. Також ці кейни. З кейнами хочеться подружитись. Дуже мені подобається, що вона кущиться в різні сторони. Там є молоді пагінці, випускає, ну, але поки так, з вологістю поки мені з нею не вдається подружитись. Надіюсь, гнотовий полив допоможе. Дякую, що були зі мною, додивились відео до кінця. Якщо вас ще щось цікавить, будь ласка, пишіть, буду про щось розповідати, ділитися своїм досвідом. До нових зустрічей, мирного неба!